Завдяки штучному інтелекту Nvidia стала найдорожчою компанією у світі. 9 липня 2025 року Nvidia встановила абсолютний рекорд, ставши першою публічною компанією, чия ринкова капіталізація перевищила 4 трильйони доларів. Це досягнення дало їй змогу обійти таких гігантів, як Microsoft та Apple, і стати найдорожчою компанією у світі. Nvidia планомірно йшла до такого результату, ставши найбільшим виробником чипів, які використовуються в більшості сучасних технологій, від електроавтомобілів до дата-центрів. А бум штучного інтелекту різко збільшив попит на графічні процесори Nvidia, які використовуються в AI-системах, і він продовжує стрімко зростати. Чипи на архітектурі Blackwell відмінно продаються, і поки немає передумов, що хтось з конкурентів їх перевершить. Капіталізація американської корпорації зросла також завдяки таким факторам, як зростання акцій на 2,4% в день, що є абсолютним рекордом. Також велику роль зіграла угода з Саудівською Аравією на будівництво ШІ-інфраструктури, яка зміцнила позиції компанії на міжнародній арені. Також викликає інтерес динаміка зростання капіталізації. До прикладу, у червні 2023 року вона склала 1 трильйон доларів, а вже через рік, у червні 2024-го, 3 трильйона. Ну і, звісно, в липні 25-го 4 трильйона.